Все починалося з малого. Малий непослух перед Богом, десь суд за поглядом очей, щось на догоду для людей, нікчемне непорозуміння, а треба, щоб ішло служіння. Та через наш маленький гріх Господь від нас відходить вбік. Він ждав на наше покаяння, щоб потім злити помазання, та все отой лукавий час вітки накидував на нас. Нам було ніколи спинитись, життя переглядать, молитись. Хтось нам все планував діла, навкруг густішала імла. І не докаявшись до того, щоб відновити єдність з Богом, ми слухали відповідальність за все бурхливішу діяльність. Потрібно було мужність мати, перед людьми і Богом стати й сказати: далі не піду, аж поки Бога не знайду. Чим Божа меншала присутність, тим людська помножалась мудрість. Господь на стороні стояв, на покаяння все чекав, час батогом шмагав нас хвость і планував діла все хтось. Стемнілось, не вглядіть дороги, і ось ми кричимо до Бога. Діяльність виснажила нас, адже яскравістю прикрас маскується від Бога втеча, духовна, справжня порожнеча. Ось ти убогий та мізерний, а кажеш, що ти є багатий, чи не тому, що справ багато? Насправді ж видна нагота, затьмила очі темнота, Господь стоїть, жде покаяння і докоряє нас Писанням, готовий золото продать, але біда сьогодні з нами, себе не визнаємо ми сліпцями. Ісуса кликав Вартимей. Хіба за поглядом очей було Христу незрозуміло, що і сліпим він має справу? Та різні є в людей бажання. Мав Вартимей сказать прохання. Хтось прагнув слави, хтось грошей, чи спадщини, а Вартимей, він міг і інше щось просити, але сліпий просить прозріти, тож мимо мене не проходь, даруй, щоб бачив я, Господь. Як нині мудрість нам потрібна спинитись, впасти на коліна й сказати: далі не піду, аж поки Бога не знайду. Амінь.